От, я так розумію, ви, мабуть, купили дешевий карбюратор з редуктором, і тепер він у вас не працює як положено. Дивіться, СПДшний карбюратор з редуктором. Чи це буде на генератори до 5 кВт, чи це буде на генератори від 5 кВт, їх регулювати не треба. Ви знімаєте свій старий карбюратор. Вон мене сьогодні людина генератора замовила. Зараз я її попросила, дуже попросила поміняти карбюратор з редуктором, відразу на газ поставити. 500 гривень за цю услугу заплатить. Якщо кому цікаво, хто бере генератор, поміняти вам треба карбюратор, 500 гривень, поміняємо. Буду показувати. Тобто ви знімаєте свій старий карбюратор, знімаєте його повністю і новий з редуктором ставите. І все, і у вас генератор буде працювати що на бензині, що на газу природньому, що на газу балонному. Отакий СПД, бачите, СПД. 1600 гривень він коштує, такий карбюратор. Є у мене за 600 гривень, але якщо людина просить, я її відправляю. Якщо, ну, я рекомендую брати оцей хороший, який ви поставите і не будете з ним мати проблем. Там на тому і кажу, так як є, той, що за 600 гривень, кажу, повезе, буде працювати, не повезе, не буде працювати, але назад я його прийняти не зможу. Тому беріть хороші якісні карбюратори з редукторами, і нічого вам не доведеться регулювати. Генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити. Відправляємо по всій Україні: Київ, Львів, Одеса, Харків. В Житомирі можете забрати самовивозом.